Ja zawsze mówię, że wszystko, co dziś będzie pokazano, to jest nasze możliwości, które mamy od natury.
На свої сеанси Михайло Ерст збирає велике число цікавих, які особисто хочуть побачити і повірити в внутрішню силу людського організму з феноменальними здібностями, володінням свого тіла, мозку, духу. Він є одним із десяти феноменів світу в галузі психології і паранормальних явищ.
Чоловік то є хіба найбільша таємниця нашої природи. І я, я відколи себе пам'ятаю, як тільки десь бачив, що щось іде, якесь вивчення людських наших можливостей, то я завжди там був. Я е, сидів багато раз у лабораторіях, е, на різних експериментах, я приймаю участь у різних конференціях, зв'язаних з, різно, з різними можливостями нашого тіла, тіла і мозку, і душі. Мене це все дуже цікавить. Я багато зрозумів, багато пізнав і хотів би донести до людей, що людина – це не є просто людина, що вона має тіло, мозок і душу.
Як твердить Михайло Ерст, кожен із нас має заховані можливості і володіє великим запасом енергії і певною силою, але не кожен має бажання це зрозуміти і попрацювати над цим.
Дуже багато людей страдає. Я думаю, що процентів вісімдесят, а може і більше на землі людей не знають про те, що вони мають в собі ту частинку Бога, то саме сильне. Я почав слухати свою душу. І то, що я показую на сцені, я хочу людей переконати до того, що кожен з нас має великі заховані в собі, як би сказати, феноменальні здібності, які, може бути, які можна буде використати. Але саме важніше, щоб людина прислухалась до своєї душі, тоді буде щастя, щоб людина повірила в те, що кожен з нас, не якийсь там я один, мене часто питають, а що тільки ви так можете? Я завжди говорю, що кожен з нас має ту душу, тільки ми не прислухаємося до тієї, до тої своєї душі. То так якби я носив, ношу руку, але не звертаю на неї уваги, не піднімаю якийсь груз, то вона буде атрофірована, і через якийсь час це буде непотрібна частинка, яка при моєму тілі є.
Роками, працюючи з різними науковцями і парапсихологами світу, Михайло відкриває для себе і всіх інших людей, що людина є набагато складнішою істотою, ніж досі про це відомо.
Я би хотів, якщо мені дуже цікаво, якщо дійсно хтось буде слухати таку передачу, щоб людина могла зрозуміти, що люди, наше життя кожного чоловіка не завжди залежить від наших потреб тілесних, не то, що не завжди, далеко не залежить від тілесних потреб і від того, що хоче мозок. Душа використовує наше тіло так, якби я використовую своє убрання, коли воно, наприклад, добра та сорочка, я її ношу. Якщо ця сорочка вже не добра, я її можу виміняти і взяти собі другу сорочку. Так само і душа, вона є набагато вища. І коли мозок обдурює душу, не йде по зову душі, а йде по зову грошей або несправедливості, або думає тільки про те, як би тілу зробити приємно, тоді люди страдають.
Силу для вдосконалення нових відкриттів він, звичайно, черпає в природи.
Я завжди думав, чого я втікаю від людей в гори.
А того, що як я сам є, не біля людей, то не бачить того, тої всякої хитрості, обдуру, і самому завжди краще. Бо як хочеш комусь сказати, не роби так, не обдури, будь справедливіший, то, за, то бачив, що я собі наживаю багато ворогів.
Михайло Ерст володіє силою гіпнозу, проводить сеанс терапії і прогнозує майбутнє.
Początek maja, Warszawa. Jesteśmy na Międzynarodowym Festiwalu Miesięcznika Nieznany Świat. Ponad tysiąc pięćset uczestników, liczni goście z kraju i zagranicy, w tym kilku czołowych europejskich ekstrasensów.
Proszę mnie podać swoje ręce. Chwilę, chwilę, tu. Jeżeli wziąć rękę, tak, spróbować tu ręce wykręcić, to widać, pół obrotu dalej ręka się nie kręci. Niech pan biorę moją rękę tutaj, dwoma swoimi rękami, dwoma mocno i niech kręci ile chce, w jaką stronę chce. Proszę bardzo. Niech pan kręci.
Michał Ernst, jogin, psychokinetyk i telepata z Ukrainy, na festiwalu zaprezentował serię szczególnie ciekawych eksperymentów.
Niech pan kręci, niech pan... Już, już, już. Ile pan ma lat? Rok. Taki głos, że jakby na czterdzieści lat. Ile pan ma lat?
Jeden rok.
No to co innego. Jak pan się nazywa?
Marusa.
Marusa. Kogo pan tam widzi? Co to za zwierzę? O tam daleko.
Słoń.
Słoń. A niech pan się nie boi. A co to takie po kroku tutaj po prochodu idzie do nas? Zobacz, proszę, niczego się nie bać.
Krokodyl.
Proszę za mnie, nie? Co to za... Co to tak się dzieje? Co to tak? Jak to tak może być? No, tyle zwierzę, niech się pan nie boi.
Спасибо вам огромное, это самое приятное.
Друзья мои, мы сразу после концерта Михаила Эрста здесь, в кулуарах, в вестибюле э, Лея Посланс театра. Я хотел задать вам один вопрос. Скажите, пожалуйста, первые ваши такие экспресс-впечатления после того, что вы увидели?
Впечатление, шикарное впечатление, потому что такое увидел впервые. И для меня это было очень неожиданно. Я считаю, что каждый, кто интересуется этим, должен пойти и посмотреть это. Впечатление шикарное. Больше нет слов.
Ну, это супруг сказал, а что жена думает?
Ну, было очень интересно. Я много об этом читала, не только о нем, а вообще я интересуюсь этим. И действительно я знаю, что человеческие возможности безграничны, просто мы не умеем их развивать. И он нам доказал это.
Ребята, скажите, пожалуйста, кто для вас человек, стоявший там на сцене, Михаил Эрст сегодня?
Ам, я бы сказала, что он гений. Гений, который очень много изучал и добился многого, многого своими... Он доказал нам, что человек и вправду... У человека есть очень много разных возможностей, если он только работает над этим, над этим, человек может э, всего добиться.
На концерте Михаила Эрста я встречаю свою коллегу Татьяну Субботину. Таня, кто такой Михаил Эрст? Впечатления твои от того, что ты сегодня увидела, я даже тебя <coughs> наблюдал на сцене.
Спасибо. Я хочу сказать, что впечатление самое э, замечательное. Это очень реально, это очень необыкновенно в то же время, это очень натурально, и иногда эта натуральность даже пугает. Я хочу сказать, что это скорее для любителей острых ощущений, для любителей познать самого себя, и то, что делает этот человек, это действительно уникально. А, велик и богат русский язык, но тем не менее очень тяжело подобрать под тем напором впечатлений, с которым выходишь с концерта, вот правильное описание того, что ты испытываешь. И я бы сказала в заключение так, что один из великих мыслителей прошлого как-то очень хорошо высказался эм, в том, что я знаю, что я ничего не знаю. Вот я думаю, что я совершенно ничего не знаю о том, кто я, что я и, и вообще, так сказать, что из себя представляет э, само понятие «человек».
Ну и Михаил Эрст?
Да, очень.
А скажи мне, как ты чувствуешь, ты бы мог э, то же самое делать, когда бы подрос?
Не, я не думаю. Не.
А стал бы тренироваться, тебя бы это заинтересовало?
Эм, да.
А посоветовал ли бы ты нашим телезрителям прийти на концерт и, наконец, разобраться в себе самих?
Да.
Да. Да, да, да. Ваше впечатление. Я сейчас разговариваю и стою рядом с Анной Кисиль, президентом компании «Мост». Скажи, пожалуйста, Аня, для тебя этот человек является феноменом?
Или он простой, такой, как мы?
Вы знаете, этот человек простой, так как мы, но он феномен.
Потрясающе.
<laughs> Дело в том, что он не только знает э, возможности, и он может показать эти возможности на себе, он может подсказать вам, какие возможности у вас. Я думаю, что Михаила я вижу не впервые, все время он удивляет. Это действительно удивительный человек. И он показывает то, что может достичь человек, тренируя свое тело и разум.